Як пройшла дегустація у Києві та що на ній було?
Всім привіт! Мене звуть Олексій і я працюю сомельє у компанії Сільпо. Взагалі я працюю у Харкові, але раз на 1 або 2 місяці я їду у відрядження до Києва. А їду я туди для того, щоб скуштувати новий асортимент алкоголю. І як це все відбувається, буде у відео. Тому приємного перегляду та не забудьте підписатись.
Ось так у 9 вечора я йду на потяг. Їду я безкоштовно, бо компанія повністю оплачує квитки. Як ви можете побачити, у Харкові прям дуже мало людей, навіть на вокзалі. Зазвичай улітку тут було купа людей, які їдуть на море, а зараз майже нікого. А з цікавого на вокзалі були цінники від компанії Сандора. Це вже ранок у Києві. Виглядаю я не дуже, треба йти приводити себе у нормальний стан. Як можна побачити, у 6 ранку на Хрещатику більше людей, ніж на вокзалі у Харкові. Але насправді є місця, де людей взагалі немає. Як у Києві багато машин, це просто жах. Назад ми їхали на таксі до вокзалу, і це було просто нереально. Сама дегустація проходила у ТРЦ Республіка у Сільпо у дегустаційній кімнаті. Ось вам трішки асортименти, який був представлений. Дегустація умовно була поділена на три частини. Спочатку ми куштували віскі, потім куштували джин, а потім робили крафтові коктейлі. А якщо детальніше про асортимент, це віскі Глінморанжи Original, потім був Бурбон Булет, віскі Сінглтон 12-річний та джини Тенкерей. Нашим спікером був Дмитро Коломієць. Він бренд-амбасадор компанії Diageo, яка займається постачанням алкоголю. Це позитивна та дуже життєрадісна людина. Обов'язково залишу посилання на його інстаграм в описі під відео. Перше, що ми скуштували, це був шотландський віскі Сінглтон, який витримується 12 років. Це віскі високої якості, неперевершеного балансу та повною відсутністю спиртозності в ароматі. Але огляд віскі — це не так цікаво. Цікаво, що було потім. Останнім етапом нашої дегустації це було створення коктейлю. Нас було багато, і всі ми робили класичне поєднання джину з тоніком. Ось так виглядає готовий коктейль, але давайте покажу, як його робили. Ось так виглядав весь робочий процес. У нас була дуже крута атмосфера та все було максимально смачно. І так, полетіли робити наш незвичайний та неперевершений коктейль. Першим чином ми додаємо у келих лід. Основою мого коктейлю був апельсиновий джин. Я його додав приблизно 60 мл. Далі я налив приблизно 125 мл тоніка. У мене це був Schweppes Indian Tonic, але ви можете взяти щось набагато цікавіше. Далі мені захотілося інтегрувати у коктейль трав'яну нотку, тому перше, що я беру, це був розмарин. Для того, щоб вивільнити його смак та аромат, робимо ось такий рух. Також таким самим чином додаємо м'яту у наш коктейль. Далі треба все це добре перемішати, щоб коктейль був збалансований. Після того, як я скуштував коктейль, я вирішив додати до нього ще трішечки ягідної нотки. Для цього я використовую свіжу полуницю. Я просто порізав її навпіл та додав у коктейль. Далі я вирішив, що треба трішки підвищити кислотність у коктейлі та додав дольку свіжого лайму. Ось такий коктейль у мене вийшов. Він добре збалансований, має приємну і легку кислотність, максимально інтегровану гірчинку та дуже освіжаючий комплексний смак. Коктейль вийшов дуже смачний, і у кожної людини, яка була на цій дегустації, був власний рецепт цього коктейлю. Це максимально відображає універсальність такого напою, як джин. Тому наступного разу, як будете думати, що ж все ж таки взяти для коктейльної вечірки, я рекомендую взяти саме джин. Наша дегустація закінчилась, ми пішли гуляти по торгівельному Центру. Особливо погуляли у Сільпо та на власній їх пивоварні, яка називається Бірмастер. До речі, пиво з цієї пивоварні можна одразу скуштувати.
Всім дякую за перегляд, буду старатись робити нові та цікаві відео, тому до зустрічі!